З двадцять п'ятого жовтня у Хмельницькому штрафують осіб, які розміщують рекламні листівки не у визначених для цього місцях. Серед таких – освітлювальні опори та фасади будинків. Сума, яку муситимуть сплатити правопорушники – від восьмисот п'ятдесяти до тисячі семисот гривень. В очищенні від незаконної реклами задіяні всі хмельницькі комунальні служби. Головний спеціаліст управління екології та контролю за благоустроєм міста Наталія Фурман закликає городян поважати працю інших та вішати оголошення там, де це робити можна.
Відповідно до вимог правил благоустрою території міста Хмельницького, прилеглі тротуари в зимовий період під час снігу ожеледиці мають бути очищені, мають бути посипані фракційними засобами. Очистка проводиться щоденно до восьмої години ранку. Тротуар має бути очищений, якщо це є сніг, і обов'язково посипаний протиожеледними засобами. Значить, незалежно від того, магазин може відкриватися в дев'ятій, в десятій годині, в дванадцятій. Значить, тротуар до восьмої години ранку має бути очищений і посипаний.
Із перевірками працівники управління невдовзі ходитимуть і до приватних підприємців, керівників установ та організацій. Слідкуватимуть за належною підготовкою закладів до зимового періоду.
До рекламорозповсюджувачів звертаюся також з проханням. В місті досить місць дозволів для розміщення реклами. Це тумби, це бікборди, це сітілайти, розміщені зараз нові тумби на освітлювальних опорах. Тому, будь ласка, зв'язуйтеся з їхніми власниками і розміщуйте там. Значить, рейди ми проводимо не тільки по тому, щоб очищати, а ще й проводимо рейди, ми обриваємо ці оголошення, заходимо в офіси, де надаються в основному це позики грошові. Ми заходимо туди і складаємо протоколи.
Наталія Фурман каже, перші заморозки та ожеледиця вже завдали городянам неабияких незручностей. Тому підприємці мають прослідкувати, аби ця проблема не загострилась взимку. В разі ігнорування відповідних попереджень на юридичних осіб чекатиме штраф в розмірі від восьмисот п'ятдесяти до тисячі семисот гривень, для фізичних – від трьохсот сорока до тисячі трьохсот шістдесяти. Протоколи складатимуть без попереджень.